Час від часу в коментарях з'являються люди, які сумніваються в прямих руках шумерів. Так і пишуть: "Я будівельник, інженер, не може такого бути, що вони оце в мазанках, значить, жили, а потім так хопача і набудували оці фундаментальні грандіозні храми з глини сирцю". Перша помилка. Шумери проживали в будиночках з очерету, у вас в голові з'являється образ якогось кволого наметику, який ото вітеречком легесеньким унесеться, дощечком легесеньким розтане. Ну насправді ж ні. Очеретяна хатинка, ну правда, це вже Урук, урукський період. Гляньте, які цеглини. Це ж кирпичаки. Це який дощ треба, щоб оце, яку зливу, щоб оце все розмити. І дах там, як ми бачимо, також солідний, з очерету, з усього всього. І також це там штукатурилось, на сонці висихало. На відміну від України, там ті дощі йшли раз в 1000 років, розумієте? І чого воно не могло стояти? Дуже стояло. Бо друга помилка, що ви думаєте, мої прекрасні улюблені скептики, що ті люди там тисячами років жили і що, не змогли пристосуватися до своїх природних умов, до своїх матеріалів? Ось бачимо, прекрасно всі пристосовувалися.